Євгеній Петрович, доброго дня.
Доброго дня.
Знаємо, що сімейний лікар – це найперша ланка при вирішенні будь-яких медичних проблем. А розкажіть нам, чи може саме сімейний лікар виявити перші ознаки онкозахворювань?
Сімейний лікар, він і повинен перший, хто бути на сторожі, скажімо так, здоров'я е, пацієнта. Адже саме в роботі сімейного лікаря основними завданнями є не тільки лікування, а й профілактика захворювань. Отже, сімейний лікар повинен правильно діагностувати саме захворювання для подальшого коректного лікування самого пацієнта і подальшого вирішення з направленням до інших спеціалістів. Саме на плечі сімейного лікаря лягає відповідальність за вчасне виявлення перших ознак онкозахворювань у пацієнтів.
Угу. А які симптоми онкохвороб? Розкажіть про різні види, будь ласка.
Симптоми онкозахворювань, взагалі онкозахворювання – це такі захворювання, котрі, скажімо так, на перших стадіях взагалі не проявляються нічим. Це можна дізнатися лише випадково прийшовши на прийом і пройшовши профілактичний огляд. Але є такі симптоми, котрі повинні насторожити пацієнта, щоб він негайно звернувся до свого сімейного лікаря. А саме різке зниження маси тіла за останні два-три місяці, більше ніж на десять кілограм, постійні швидкі втомлюваності під час незначних фізичних навантажень, довготривала осиплість голосу, покашлювання, будь-яке новоутворення на молочних залозах у жінок, також збільшення безпричинне лімфатичних вузлів. І у чоловіків це часте сечовипускання з домішками крові. І взагалі будь-які фізіологічні випорожнення, в яких є домішки крові, повинні насторожити людину на те, що щось не так, і вона повинна звернутися до свого сімейного лікаря.
Угу. Так все ж таки, чи взагалі можливо не пропустити онкозахворювання саме на ранній стадії?
Можу сказати так, що найкращим і найоптимальнішим варіантом для будь-якої людини, є в неї симптоми, немає симптомів, чи ця людина працює і вона повинна проходити профілактичні огляди, чи це пенсіонер, будь-хто із пацієнтів повинен щорічно відвідувати хоча б один раз свого сімейного лікаря, задля того, щоб він назначив йому базові обстеження, тобто рентген, рентгенографія грудної клітки, загальний аналіз крові. Для жінок це направлення від сімейного лікаря до гінеколога, для чоловіків це направлення до уролога. Крім того, для скринінгу жіночого здоров'я жінкам від вісімнадцяти до сорока років раз в два роки необхідно проходити ультразвукове дослідження молочних залоз. Жінкам після сорока років теж один раз на два роки треба проходити мамографію молочних залоз.
І для чоловіків здавати кров на простат-специфічний антиген теж раз в два роки. Тобто це основний, скажімо, такий маркер, який може виявити навіть безсимптомний рак передміхурової залози. Ось так.
Мгм. Ви неодноразово згадували про профілактику онкозахворювань. А тепер розкажіть, чи дійсно вона настільки важлива?
Ну, скажімо так, по-перше, є фактори ризику, котрі можуть викликати онкологічні захворювання. Це е, є таких основних п'ять. Е, сидячий образ життя, е, ожиріння у людей, е, шкідливі звички, такі як куріння, е, вживання алкоголю і також неправильне харчування. Тобто ми зараз всі живемо в двадцять першому столітті, ми в основному всі е, вживаємо фастфуди, і це не завжди добре відражається на нашому здоров'ї. Тому, щоб уберегти себе від онкологічних захворювань, по-перше, треба проходити щорічні профілактичні огляди, по-друге, звести здоровий образ життя, правильно харчуватися, ну і звертатися при будь-яких підозрах до сімейного лікаря, який далі скоригує подальше лікування або обстеження пацієнта.
Євгеній Петрович, я дякую вам за цю інформативну розмову. Сподіваюсь, подільчани дійсно візьмуть до уваги всі ваші відповіді і будуть більш уважнішими до свого здоров'я.
Дякую вам.